Привіт, друзі! Шанувальники тихого полювання та справжні гуру риболовлі. З вами знову ваш старий друг і незмінний гід у світ рибних пригод. Сьогодні ми з вами зануримося у найцікавіше – прогноз кльову на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для усієї України. Цей день обіцяє бути справді особливим, адже природа готує нам як приємні сюрпризи, так і певні виклики. Ми очікуємо повернення справжнього бабиного літа з теплими днями, але й молодий місяць внесе свої корективи у поведінку підводних мешканців. Як поєднати ці фактори і залишитися з гарним уловом? Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Я поділюся з вами своїми спостереженнями та перевіреними тактиками, щоби ви не повернулися додому з порожніми руками. Друзі, давайте розглянемо, яку рибу та як найкраще ловити цього дня. Щука. Де шукати? В умовах осіннього потепління та підвищеної прозорості води щука шукатиме свою здобич ближче до місць скупчення мирної риби. Це можуть бути бровки, корчі на глибинах від трьох до шести метрів, а також межі очеретів та водної рослинності, де вона чатує в засідці. Не забувайте про ями та перепади глибин, куди хижачка відходить на зимівлю. На що ловити? Для щуки, особливо восени, спінінг – це наш усе. Використовуйте великі приманки, що імітують ослаблену рибу, воблери розміром від дев'яти до тринадцяти сантиметрів, особливо суспендери, а також силіконові приманки на джиг-голівках вагою від десяти до двадцяти грамів. Кольори натуральні в прозорій воді або ж яскраві, кислотні, у похмуру погоду. Не забувайте про блешні колебалки, вони теж можуть вистрелити. Повільна, але активна проводка – ключ до успіху. Окунь. Де шукати? Хоч вода і охолоджується, окунь ще може триматися біля прибережних заростей, де шукає малька. Проте великі зграї вже мігрують на глибини. Шукайте його на бровках, перепадах глибин біля корчів та затоплених дерев. М-м, іноді може активно годуватися на мілководних ділянках після обіду, коли сонце прогріває воду. На що ловити? Для окуня візьміть легкий спінінг. Чудово працюватиме мікроджиг з невеликими силіконовими приманками, віброхвости, твістери розміром до п'яти-шести сантиметрів. Також ефективними будуть невеликі вертушки та коливалки. Якщо бачите котли, це вірна ознака окуня.
Лящ. Де шукати? З похолоданням води лящ відходить на глибину. Шукайте його в ямах, на руслових бровках, на глибинах від чотирьох до восьми метрів. Він стає менш активним, тому потрібно терпляче вичікувати. На що ловити? Для ляща восени найкраще підійде фідерна або донна снасть. Використовуйте делікатні оснастки, насадки, мотиль, опариш, можна в комбінації, червоний черв'як. Прикормка повинна бути менш ароматною, ніж влітку, але поживною. Додайте тваринні компоненти, рубаний мотиль чи опариш. А тепер давайте розберемося з усіма умовами, щоб розуміти, чому риба поведеться саме так. Погода. Отже, друзі, на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року по всій Україні очікуємо переважно теплу погоду, навіть повернення бабиного літа. Температура повітря вдень коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів на півночі до п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів на півдні, а місцями на Закарпатті і до двадцяти двох градусів тепла. Опадів буде небагато, переважно без істотних дощів, лише місцями можливі невеликі опади на заході та півночі. Атмосферний тиск, ймовірно, буде підвищеним і стабільним, що на перший погляд обіцяє хороший кльов. Такий тиск, відсутність сильного вітру і сонячні прояснення сприяють активності риби. Але є один нюанс – айкати, пшати, температура води. Тенденція до зниження температури води продовжується. В річках України температура води коливатиметься, але в середньому для кінця жовтня очікується від семи до п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Це вже не літня спека, і риба це відчуває. Вона поступово відходить від прибережних мілководь у глибші, більш стабільні за температурою шари води. Холодна вода робить рибу обережнішою, але хижаки, навпаки, починають активно полювати, готуючись до зими. Фаза місяця. А ось і головний сюрприз дня. двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року – це другий день зростаючого місяця, який настає одразу після молодика, що був двадцять першого жовтня. За рибальськими повір'ями та багаторічними спостереженнями, період молодика та перші дні після нього – це час найгіршого кльову. Енергетика води низька, риба пасивна і мало реагує на приманки. Це робить риболовлю особливо капризною.
Загальна активність риби. Отже, незважаючи на теплу погоду, загальна активність риби буде капризною, м-м, ближче до птах слабкої кстайрай, через вплив молодого місяця. Хижаки, щука, окунь, судак все ще активно годуються, але будуть дуже вибагливими. Мирна риба, така як лящ, карась, короп, відійде на глибини і реагуватиме на приманки дуже мляво. Найсприятливіші умови будуть для тих, хто полює за хижаком і готовий експериментувати. Отож, мій прогноз на двадцять друге жовтня. Кльов буде катина капризним, ближче до курамп слабкого неф, бо але з шансами на кіля хороші для хижака. Це пов'язано з поєднанням стабільної теплої погоди бабиного літа та значним впливом фази місяця. Перші дні зростаючого місяця після молодика, коли риба найменш активна, вам доведеться попрацювати, друзі. Що ж, друзі, таким бачиться двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нехай цей день вимагатиме від вас терпіння та майстерності, але саме в такі моменти народжуються найцінніші трофеї та незабутні спогади. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково напишіть у коментарях, які у вас були успіхи в риболовлі цієї осені, на що найкраще клювало і які ваші плани на ці вихідні, незважаючи на примхи місяця. Касто. Не забудьте поставити лайк цьому відео, поділитися ним з друзями і, звичайно ж, підписатися на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. До зустрічі на водоймах, друзі!